Maks Kidruk. Не озирайся і мовчи. Уривок. Море. Неглибока улоговина, утворена схилами двох пагорбів, тягнулася ліворуч від старого будинку і метрів за 300 від місця, де, вирячивши очі й роззявивши рота, застив хлопчак і розпливалася довжелезним піщаним пляжем. Марк не сумнівався, що перед ним море, а не озеро. Він бачив хвилі, чув шум прибою, приглушений, але суворий, який ніколи не почуєш біля прісних водойм. Відчував запах йоду, водоростей, неймовірну свіжість води. Синьо-бірюзова гладінь розстелялася вдалину, скільки сягало око, розчиняючись у туманній імлі, що висіла понад горизонтом. «Це неможливо», – повторив він, споглядаючи, як густе сонячне світло, ковзаючи водною поверхнею, розпадається на тисячі сліпучих лусок, які тремтять і погойдуються на хвилях. Марк зійшов з ганку і розвернувся обличчям до входу. Двоповерховий будинок був обшитий деревом і здавався майже симетричним, якщо, звісно, не брати до уваги затулене фіранкою вікно ліворуч від вхідних дверей щодо входу. На першому поверсі з боків від ганку виступали два просторі, засклені по периметру еркери. За склом висіли вицвілі мережевні фіранки, та, на відміну від наглухо заштореного вікна біля дверей, вони лише до половини затуляли шибки. На другому поверсі над еркерами темніли два широких вікна. Хлопчак задер голову. По центру даху дім мав виступ із трикутним слуховим вікном для освітлення горища. Зовні будинок не справляв похмурого враження. Маркові не вдалося відшукати дошок, де би ще б не почала відлущуватися фарба. Проте всі шибки і дах були цілими, а сонячні промені пом'якшували холодні тони давно забляклої блакитної фарби. Хлопець прикинув, що якби підчистити і пофарбувати, будинок здавався б навіть симпатичним. Підстьобнутий цікавістю, Марк наблизився до еркера. Сонце висіло просто за спиною, і хлопчак вирішив, що зможе роздивитися, що там за склом. Він підступив до виступу, зіп'явся на пальці та... А! Пронизливо верескнув. Із вікна, вирячившись у нього, тупилось чиєсь обличчя. Ну, який бовдур, ледь не наробив у штани, злякавшись власного віддзеркалення. Хлопець видихнув. Потому посунувся вздовж еркера та зазирнув до середини крізь центральну шибку. Старезні, хоч усе ще щільні фіранки затуляли більшу частину кімнати. Марк розгледів дерев'яну підлогу, дерев'яний стілець із прямою спинкою, напівзогнилий пружинний матрац і пожовклу газету біля нього.
Помалу в кофті ставало жарко. Відступивши від вікна, хлопець вирішив обійти будинок і подався на захід. Чуття підказувало, що сонце сідає, а не сходить. Із західного боку, практично відразу за будівлею, починався ліс, що підіймався до вершини пагорба. Ближні дерева, переважно вільхи та в'язи, були невисокими і стояли нарізно. Ті, що росли далі схилом, були вищими і тулилися тісніше. На вершині дерева вишикувалися частоколом, тож побачити, що за ними, не було можливості. Дертися на гору Марк не захотів. Повернувся до рогу будинку і обвів поглядом прибій, пляж, 30-метровий дуб, валун попід стовбуром, лінію пагорбів на півночі та яскраво освітлений гірський хребет на сході. Хлопець нарешті оговтався та знову взявся шукати хоча б подобу правдоподібного пояснення. Де він? Що це все таке? Як це може бути правдою?